Деякі давньогрецькі чоловіки та жінки любили танцювати, і ці танці були розважальними, а деякі танці були ритуальними. Ритуальні танці, що супроводжувались співом та музикою, займали особливе місце в грецькому мистецтві, причому форма танцю іноді була цілком пристойною, а іноді відверто вульгарною. Багато видів ритуального танцю відігравали важливу роль у давньогрецькій культурі. Деякі з них підпадають під категорію, скажімо так, військових танців. Наприклад, танець піріка або піріхій, який практикували по всій Греції, включав танцюристів-чоловіків, озброєних як для битви. Використовуючи все своє тіло, чоловіки рухали ногами, руками, а особливо кистями, імітуючи бій і навіть підстрибували в повітря, імітуючи стрибки верхи. За словами афінського історика Ксенофонта, жінки-танцівниці імітували піріхій як форму розваги на приватних вечірках. В іншому ритуальному військовому танці чоловік-танцюрист або група чоловіків-танцюристів, що зображували злодія чи злодіїв, нападали на танцюриста у образі працьовитого воїна-землероба. Танцюрист, що виконував роль воїна-землероба, виконував рухи, ніби він захищає себе та своє господарство від нападників. Звісно, танець завершувався перемогою воїна-землероба. Танці, що імітували битву, ймовірно, спочатку мали сакральну мету – відвернути злих духів від грецьких громад. Згодом ці танці згадували про реальні битви, в яких приймали участь грецькі воїни. Крім того, греки вважали військові танці ефективною практикою для розвитку фізичної спритності та маневреності, які можуть знадобитися воякам у реальному бою. Майже на кожній релігійній події у давньогрецькому світі виступали цілі танцювальні колективи. Наприклад, учасники танцювали та співали дифірамби на честь бога Діоніса. Серед відданих послідовників бога, сп'янілі від випивки, чоловіки та жінки танцювали вакхічні танці, і вони могли вдаватися до досить непристойної поведінки, імітуючи рухи статевого акту або навіть роздягаючись до голяса, типу давньогрецький стриптиз. В Афінах групи з 50 чоловік та 50 хлопців від кожного з 10 племен виконували дифірамби Діонісу, рухаючись вліво або вправо. Саме з таких святкових подій танцювальні колективи стали ключовим елементом грецьких театральних вистав. Наприклад, коли грали трагічну виставу, то танцювали танець під назвою «Еммелея». Рухи в цьому танці були спокійними та стриманими. В комічних та сатиричних виставах виконували кордакс та сікініс з непристойними та спокусливими рухами. Театральні танцювальні колективи у стародавній Греції завжди складалися з дорослих танцюристів-чоловіків. Якщо у виставі була жіноча роль, то чоловіки-танцюристи просто переодягались жінками.
З усіх грецьких спільнот спартанці вважались найкращими виконавцями колективних танців, особливо тих, що включали елементи гімнастики. Наприклад, на честь богині Артеміди спартанські юнаки та дівчата танцювали гормос – танець, де кожна пара, тримаючись за руки або за зап'ястя, рухаючись по колу, виконували танцювальні рухи, чоловіки войовничі, а жінки навпаки стримані та спокійні. Зазвичай ритуальні танці виконувались аматорами. Ці танцюристи-аматори вчилися танцювати у досвідчених тренерів. Наприклад, на глиняному посуді, розписаному фіалом з Афін, а це близько 440 року до нашої ери, зображені вчителі танців, які навчають двох молодих учениць. Професійні танцюристи, як ми вже знаємо, були рідкістю в грецькому світі до епохи еллінізму. І навіть тоді вони, як правило, виступали більше на приватних вечірках, ніж на публічних заходах. Танці як професійний вид мистецтва, мабуть, найкраще можна побачити в пантомімах, де танцюрист, зазвичай чоловік у супроводі музикантів, що грали на духових та ударних інструментах, виконував танець, зображуючи частину одного з відомих грецьких міфів. Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.